Ого, друзі, Сполучені Штати Америки та Україна стають економічними партнерами. Україна та США зробили дуже важливий крок на шляху до поглиблення саме економічного співробітництва, підписавши меморандум про наміри щодо укладання угоди про корисні копалини, а також створення інвестиційного фонду для відбудови України. Давайте далі розбиратись, що відбувається, що за меморандум підписали. Перша віце-прем'єр-міністерка економіки України Юлія Свириденко повідомила про підписання меморандуму між Україною та США. Що це означає? Цей документ засвідчує саме наміри обох країн фіналізувати та підписати угоду про корисні копалини, яка буде вигідна не тільки Сполученим Штатам, а й Україні. Свириденко також наголошує, що відповідна угода відкриє можливості для значних інвестицій, модернізації інфраструктури та взаємовигідного партнерства між Україною та США. Також, що цікаво, готується створення фонду інвестицій для саме відбудови України, що є, друзі, дуже важливим пунктом після завершення війни, саме відбудувати нашу державу. Також, згідно з оприлюдненим текстом меморандуму, США та Україна висловили спільне бажання досягти тривалого миру в Україні та міцного партнерства між своїми народами та урядами. Також дуже важливо, Сполучені Штати висловили повагу до зобов'язань України, пов'язаних із вступом до ЄС, та запевнили, що робота над угодою не спричинить конфліктів для саме євроінтеграційного шляху України. Ще момент. Меморандум був підписаний в онлайн форматі першою віце-прем'єр-міністеркою економіки України Юлією Свириденко та міністром фінансів США Скоттом Бессентом. Також український прем'єр-міністр Денис Шмигаль планує відвідати Вашингтон протягом наступного тижня для зустрічі з міністром фінансів США Скоттом Бессентом для завершення технічних обговорень щодо умов угоди про створення інвестиційного фонду відбудови. Тобто, друзі, виходить така картина. Підписали меморандум про наміри щодо укладання угоди про корисні копалини між США та Україною, а також про створення інвестиційного фонду для відбудови України. Ну а тепер потрібно підписати саму угоду. За словами, до речі, президента США Дональда Трампа, Така угода може бути підписана вже наступного тижня, принаймні він так говорить. Побачимо, як це буде на практиці. Далі я хочу підкреслити такий дуже неприємний момент, це саме тиск з боку Сполучених Штатів на Україну. Що я маю на увазі? Держсекретар США Марко Рубіо після зустрічі з європейськими та українськими делегаціями в Парижі заявив, що адміністрація Білого дому може відмовитись від зусиль досягти миру в Україні, якщо не буде ознак того, що угоди не можна буде досягти найближчим часом. Він підкреслює, що президент Трамп дуже серйозно ставиться до питання завершення війни, але є й інші дуже важливі питання, які потребують уваги. Таким чином, заява Марко Рубіо щодо часових рамок свідчить про тиск на Україну для досягнення швидких результатів. Звичайно, підписання меморандуму є дуже позитивним сигналом щодо готовності США інвестувати в українську економіку та в її відбудову. Угода про корисні копалини може відкрити нові можливості для розвитку нашої держави та залучення іноземних інвестицій. Очікується, що переговорні групи України та США активно працюватимуть над саме фіналізацією тексту угоди про економічне партнерство та інвестиційного фонду. За словами президента США, її можуть підписати вже наступним тижнем. Віце-прем'єр-міністр України Шмигаль виїжджає до Вашингтона, що має посприяти цьому процесу на високому політичному рівні. Але після підписання угоди на урядовому рівні вона ще має бути і ратифікована парламентом обох країн, і України, і США, що може, звичайно, зайняти певний час. Але заява Дональда Трампа щодо можливого підписання угоди вже наступного тижня свідчить про наміри все ж таки прискорити цей процес. Якщо ви запитаєте про гарантії безпеки, чи там готові Сполучені Штати надати захист України, то в меморандумі поки що немає жодного слова про безпеку, або вони нам просто цього не кажуть. І мова йде лише про корисні копалини та створення інвестиційного фонду для відбудови України. Тобто поки що це виглядає як економічний союз між Україною та Сполученими Штатами. Але це не фінальний документ. Попереду фіналізація тексту угоди про корисні копалини, її підписання, ну а згодом ратифікація парламентами. Тож чекаємо, що буде відбуватися далі. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі подальшого розвитку подій, натисніть лайк і до зустрічі в наступних відео.